Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми дивимось його грішні думки про тебе. Що він там собі намислив, що він там собі надумав, що він хоче, що він може. Давай, моя хороша, подивимось, що там твій хлопчик солоденький, чи засумував, чи ні. Не забувай підписуватись на особисту консультацію. Приходь до мене на Telegram. Привіт-привіт! Думаю, що не так? Взяла вам дві колоди, натасувала. <laughs> Чудо жінка. Ну, значить, будемо на двох дивитись. Так от. Його грішні думки про тебе. Давай подивимось, хто ти у нас. Який зараз в тебе етап в житті. Імператора свого чекаєш. Бачите, як ми визначили вас і його відразу. Чекаю на імператора. Хочу родину. А він десь по своїх справах. І ти не знаєш, кохає чи ні, потрібна чи ні. Все буде чи ні. Тут кажуть, не діліться інформацією ні з ким. От, от ці стосунки повинні бути в таємниці. Ну, те, що вони є, хай знають, але що там в них, от не треба. Якісь гульки, якісь подруги, якесь спілкування, воно тільки зашкодить. Якщо ви пара, якщо ви хочете бути з ним парою, то ви інформацію обмінюєтесь тільки з ним. В страхах сидите. От тут у вас буде трошки гойдати. Правда чи ні, знаєте, правильно чи я роблю, чи треба його чекати, чи він там сам, чи не сам, чи з кимось. Його почуття до вас.
Інтимні. Ви в нього в голові засіли і сидите. Думає про вас дуже часто. От ви йому дуже багато ресурсу даєте. Він знає, що вам може бути погано без нього. Але він не хоче сваритись. Тут в кого були важкі сварки, він не хоче більше. Його грішні думки про вас. Ну, грішні. Король жезловий, знаєте? Грішні думки про вас. Що він там собі фантазує? В якихось ілюзіях, що ви самі, що ви, ви самі до нього прийдете. Ви будете страждати, а він буде вас зцілювати, рятувати. Дивіться, знову двійка чаш. Він хоче, щоб ви були його нічня, нічна жриця, <laughs> знаєте. Ну, не буду шуткувати, серйозний розклад. Він хоче, щоб ви ним керували насправді, але дуже розумно хоче бути у вашій владі. Зрозуміли, дівчата, яка рольова гра? Ви для нього набагато більше значення маєте, ніж ви самі про себе думаєте. Не треба від нього захищатися, з ним воювати. Не треба себе накручувати. Не треба ці стосунки обмежувати. Тут інтимно він дуже вас хоче. От прям весь ваш ресурс на собі відчути. Давайте вам пораду, раз ми взяли другу колоду, порада вам. Не лити сльози, нічого, не, ну, знову, не треба йти у відлюдника, не треба лити сльози, не треба захищатися від нього, не треба добивати ці стосунки. Не думайте про те, що щось зруйноване, щось не так. Плануйте зустріч, тут вона можлива. Якщо ви навіть давно не бачились, тут можлива зустріч і дуже яскраві емоції.